А що обираєте ви? Штучну ялинку, яка слугуватиме вашій родині не один рік, чи все ж таки живу, яку через декілька тижнів доведеться викинути? Якщо ви прихильники останнього варіанту, тоді це відео для вас. Мене звати Дмитро Байков, і сьогодні інспектуємо ринок ялинок у Кривому Розі.
Ну, то красивая, датская ель называется, они стоят дороже. Ее специально пакуют, привозят сюда, она не наша, она не украинская. А это все наша украинская. От 400 гривен и в гору пошли цены. Ну, есть здоровые, вот 2000 стоит.
Є полтавська, от така невеличка, і є кримська, це сорт ялиночки. Старт іде по 300 гривень, кримочка йде трошки дорожче, і данська пихта, вона вже йде ще дорожче, там від 1700. Ну, звичайно, чим менше, тим. І так, а так купляють всі, і такі, і кримочку полюбляють. На них є отакі на Донської, і вон там теж на ялиночках, там є чіпи, на які перевіряються, звідки ялинка.
Давайте запитаємо криворіжців, якими деревами вони планують прикрашати свої домівки до новорічних свят. І поки ми проводимо опитування, ви можете залишити відповідь у коментарях під цим відео. Нам важлива ваша думка.
Так.
А яку?
Штучну, ну бо вона більш триваліше стоїть.
А як же? Штучно. Ну, жалко дерево <laughs> рубати. А так прикрасами завішуємо, і все буде добре. Внучка дуже любить. Так що з нею будемо прикрашати ялинку.
Ні, не буду. Ні. Тому що не на часі.
Ні, у нас свята немає, у нас війна.
Ні.
А чому?
Ні, не буду. Ну, в мене діти вже дорослі, їм якось вже не цікаво. Внуки не прийдуть святкувати. А так, чоловік в ЗСУ, що мені, одні ялинка. Так, Просто прикрасю, так сказати.
Добре.
Дома так.
А яку? Штучну чи А чому саме?
Штучну.
Чим вона краще?
Ну, хай краще ці кошти підуть на Збройні Сили України.
Скорее всего, нет, потому что хлопцы наши воюют.
Не знаю, для дітей хіба що. Хоча в мене дворічна дитина якось.
А якщо
У мене діти хочуть живу. Ну, якщо чесно, я взагалі хотіла невеличку поставити. Ну, штучну.
Ні, ну взагалі не на часі це все робиться зараз. Ну і дітей малих немає, тому не будемо встановлювати.
Ні.
А чому?
Мабуть, не на часі зараз святкувати. Не дуже святковий настрій, будемо так казати. Дуже важко в країні.
Редакція «На часі» не агітує купувати живі ялинки з декількох причин, наприклад, з міркувань екологічної складової. Але якщо ви вирішили витратити декілька сотень або ж навіть тисячі гривень за живу рослину, яка потім опиниться на смітнику, замисліться на хвилину, чи не доцільніше було ці гроші віддати на допомогу ЗСУ. Мене звати Дмитро Байков, і я закликаю вас поставити лайк під цим відео. Для вас це лише один клік, а для мене винагорода за пророблену роботу.